Ну почему я такой сексуальный? Ну почему всех с ума я свожу? Ну почему я такой сексуальный? Ну почему, ты скажи, почему?
Серый!
Команда КВН опасна для жизни. Мы начинаем.
Да Серый!
Серий! Ну що ж, для початку давайте глянемо, як облажався стриптизер.
Значить так, Тарзан, слухай сюди. Петельку пришиєш, тоді будеш здавати, поняв? Пішов.
Від лося лосята, від свині поросята, випадок в сім'ї.
Мама, іди сюди. Мама, у мене велика проблема.
Що ж случилось, доць?
Мама, я кабан.
Сонечко моє, ти девочка!
Мама, я жирний кабан, ще й рохкаю.
Ну да, ти поправилась так чуть-чуть, ну да, ти чуть-чуть храпеш, ну так все нормально.
Мама, всі сніжинки на утреннику, я кабан, блін.
А зараз до вашої уваги гурт Ляшки.
Добрий день. Сейчас песню буду, яку я посвящаю своєму мужу. Розовые стринги
М.
мужу подложила,
М.
тихенько я подклала в сумку в маркеті йому.
М. М. Навірно, він не поняв, що сумки провіряють.
Мгм. Мгм.
Просто я хотіла, щоб любимий сів в тюрму.
А, хорош.
Випадок на випуску в одному з житомирських університетів.
Так, стоп! Владимир Петрович, так нечесно вообще, то дайте диплом.
На пары ходить надо!
На свадьбі зважених та щасливих збирають на мальчика, на дівочку і на ліпосакцію. Ну що ж, ми продовжуємо. Давайте глянемо, як в наш час чоловіки вирішують всі свої проблеми.
Сірий, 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 ти ж знаєш, що скоро восьме березня, це найщасливіший день кожної дівчини. А я у тебе ще щасливіша буду, якщо ти мені такий подариш маленького плюшевого мішку з розовими мушками, триста сімдесят три рози. Альоночка, я тебя люблю, киця, собака. А мама моя хоче...
Класна курточка, купляю!
Гопніки різних країн. Гопнік Англії.
Мадемуазель, не будет ли у вас несколько копочек и айфончика для бизнесмена?
Увы, сеньор, увы.
Гопнік України.
Ха, короче, иди сюда, кап. Тихо, тихо, тихо.
Гопнік Шотландії.
О, короче, такая тема офигенна.
Криза дійшла, криза дійшла навіть силами.
Окей, бабоньки, let's go party hard rock dance begin. За тебя коли мода.
Душу дьяволу продав,
Носа, носа.
а сіву землі мата.
I so чіпегу.
Ай, ай, сил щіпегу.
Бара, бара, бара.
Бери, бери,
Бара, бара, бара.
бери, бери, бери.
От бачите, бабоньки, а ви хотіли діджея за штуку нанімати.
За штуку нанимать,
Все, вже можна не повторяти.
не повторять.
Та йдіть ви!
Та йдіть, тихо, тихо, опа.
Команда КВН опасна для жизни. Нарешті чисто жіноча команда.
Ну почему я такой сексуальный? Ну почему всех с ума я свожу?
Серий!
Я.
They say that a hero.